Їх на світ рождає? Що за лелеки їх носять? В якій капусті беруть? Що то такі за вампіри, що мозок у них висмоктують? І що то такі за засранці, що в звільнене місце сруть? Де ж же воно зростало? В дитячий садок ходило. Були в нього мама і тато, ну, на крайняк вчителі. Ну, щось же воно читало, ну, літерам же навчили, ну, не бувало в Парижах, ну, хоч у бабусі в селі. Може, на ватних фермах їх спеціально вирощують для якихось потреб специфічних, обдовбані драпом курці. А може, якісь дослідники плодять ге ме о бабуїнів? Хоча мені часом здається, що то взагалі не ссавці. Чому вимирають коали, панди і білі ведмедики? Чому тільки ватники множаться? Хто їх пускає в тираж? Вітер мене не чує, море не розуміє. Лише з проваль потойбіччя морок скрегоче. Крим наш.